Рахуємо розмитнення Ford Focus один нуль бензин дві тисячі чотирнадцятого року. Скільки коштує такий автомобіль та вартість митних платежів в Україні в цьому році? Автомобіль має гарний стан, технічно справний. Єдине, що були підкраси, зі слів власника, фарбували задній бампер, ляду і двері водія. Додаткових вкладень на сьогоднішній день автомобіль не потребує. Звичайно, можна зробити хімчистку в салоні, привести його до такого гарного стану для майбутнього перепродажу. Що цікаво по цьому автомобілі, що власник, коли його продавав, він відразу виставляє технічний паспорт. Це дуже зручно для того, щоб можна було прорахувати митні платежі і повністю перевірити весь автомобіль. Що про цей автомобіль пише власник, який його продає? Пробіг авто сто шістдесят вісім тисяч, перша реєстрація, п'ятий місяць, чотирнадцятий рік. Витрати по авто. Автомобіль дві тисячі шістсот доларів, доставка своїм ходом п'ятсот, митниця тисяча п'ятсот, сертифікація, реєстрація разом чотири тисячі сімсот п'ятдесят. Коли ми дивимося такі авто на Україні, вони стартують від шести з половиною тисяч доларів. Отже, українці, купуйте авто, а в плані їх доставки і розмитнення ми вам завжди допоможемо.